Якщо ви не хочете втрачати спорідненість зі своїм корінням, але все ще прагнете натхнення, тоді давайте поговоримо про Хортицю – земля, що ховає історію України живою. У тисяча вісімсотих роках українська мова та культура були під суворою забороною, але на острові Хортиця історія відмовлялася мовчати. Письменники, історики та етнографи збиралися тут, шукаючи сліди козацького минулого. Вони возилися у старих архівах, ділилися історіями та збирали в одне ціле пам'ять народу, який влада хотіла, щоб люди забули. Їхня робота була не просто історією, це був тихий опір. Це не просто острів, це був символ, що надихав покоління триматися свого коріння. Навіть коли світ намагався стерти українську ідентичність, цей острів підтримувала полум'я пам'яті. Тож наступного разу, коли ви думатимете про українську історію, пам'ятайте, боротьба за пам'ять так само важлива, як і боротьба за свободу.